Якщо ви колись пробували виїжджати з діагональної парковки, то ви точно знаєте історію, коли неможливо побачити, що там знаходиться за машинами, трошечки не висунувши зад автомобіля до дороги. Це потрібно дійсно робити дуже обережно, тому що ви правильно пишете, перевага у тих, хто їде по дорозі. Але інколи просто неможливо фізично побачити, що там хтось їде, не почавши рух. Тому ставте себе на місце, будь ласка, тих, хто виїжджає. Я не думаю, що він виїжджає, бо він просто наглий. Він виїжджає, щоб побачити, що відбувається на дорозі. Покажу на планшеті, як це виглядає, і, мабуть, ви все зрозумієте. Ви, коли їдете по дорозі, дійсно у вас перевага. Тут питань немає. Уявимо, що ви ось цей автомобіль, який включив правий показчик поворота і хоче виїхати заднім ходом ось сюди. Очі водія знаходяться приблизно ось тут. І як би він не старався, вас він не побачить, тому що його очі тут, а ось тут автомобіль. Йому треба зробити так, щоб його очі були ось тут. Тому йому треба хоча б трішечки на пів метра з'їхати далі. Тому що лише з оцієї позиції він зможе вас побачити і дати дорогу. Він дуже-дуже повільно висовується і дивиться, чи тут безпечно. Тобто, понятно, що тут якийсь інтервал все-таки буде від вас. Да? Цей водій розраховує на те, що ви їдете не впритик до машин, розумієте? А з певним інтервалом хоча б пів метра. І йому треба на пів метра з'їхати. Хоча б ось так. І тоді його очі, його погляд зможе вас зафіксувати. І тоді він побачить, що вам треба дати дорогу, і він, скоріше всього, тут зупиниться. З іншої сторони, ви кажете, що хочеться посигналити. Насправді, інколи посигналити це може бути корисно і правильно в даній ситуації, тому що сигналити ми просто так не маємо. Ми можемо це зробити лише коли? Правильно, для уникнення дорожньо-транспортної пригоди. Тому це якраз та ситуація, де ви можете посигналити. Але я би не рекомендував сигналити з точки зору «ти куди їдеш» там і тому подібне. Тобто сигнальте, не сваріться на того, хто виїжджає, а сигнальте, попереджуйте його. Короткий пік-пік, будь обережний, я їду. І людина навпаки вам подякує, що ви посигналили. Якщо ви почнете сигналити, матюкатись на нього, ну це не дуже адекватна поведінка. Надіюсь, було зрозуміло.